Що тепер відбувається на одній із найгарячіших ділянок фронту, можемо дізнатися від військовослужбовця на псевдо Скромний. Його підрозділ боронить рубежі на півдні Авдіївки. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, дякую, що доєдналися до нас, дякую за вашу роботу. Кілька запитань, за рахунок чого, скажімо так, ворогові вдається помалу просуватися. У них багато людей, у них багато техніки, багато артилерії, на вашу думку.
Ну, з такого спостереження останніх подій, останніх місяців на нашому напрямку, то раніше вони буквально місяць тому інтенсивно використовували, ну, артилерія працює завжди, дрони зі скидами завжди, FPV завжди. Місяць тому вони активно використовували техніку, але їх досить гаряче зустрічали і їм щось не сподобалось. Зараз просуваються малими піхотними групами, але теж отримують теплу, навіть гарячу, пекучу зустріч. Ну, так що якось так.
Скажіть, будь ласка, зараз під час своїх штурмів, як часто окупанти застосовують на вашому відтинку авіацію, зокрема, мова йде про керовані авіабомби, які дуже шкодять нашим оборонцям.
Так, вони використовуються, ну, застосовуються ворогом, але то зброя не прицільна, вона носить більше психологічний характер, тому що немає, ну, в зоні бойових дій немає скупчень, шикувань, скупчень техніки, якихось складів і так далі. Тобто, щоб така потужна зброя, вона, ну, мала би якось розумніше використовуватись. Але навіть глянути на ту воронку глибиною в декілька метрів, на характер руйнування якихось цивільних будівель, не дуже приємне таке відчуття.
Скажіть, будь ласка, дуже багато мови зараз іде про втому. Скажіть, будь ласка, наскільки виснажені люди у вас, скільки часу ваші підрозділи в полях і, на вашу думку, чи можуть вони бути такими ж ефективними, як на початку війни?
Ну, однозначно, бригада в боях з першого дня повномасштабного вторгнення. Для самого міцного горішка, для молодого хлопчини 30 років, який не вилазить із спортзала, одної зими в бронежилеті в окопах буде достатньо, щоб зрозуміти різницю. Окрім втрат бойових, які, на жаль, трапляються, за цей тривалий період хлопців банально підводить здоров'я, тобто страждають ноги, спини, хребет, головні болі. Ну, тому навіть банально по хворобах хлопці виходять з ладу, і це теж необхідно враховувати. Вони Очікуємо поповнення наших рядів, тому що, окрім, я ж кажу, окрім бойових втрат, навіть хлопці по хворобах виходять з ладу, і це досить критично відбивається на стану наших справ.
Дякую вам за роботу. Спасибі, що були з нами, знайшли час для нашого ефіру. Це був військовослужбовець на псевдоскромний з 59-ї окремої мотопіхотної бригади, яка виконує бойові завдання на південь від Авдіївки. Повертаючись, скажімо, до бойових дій на цьому відтинку, інтенсивність наступу ворога на цій ділянці потрохи згасає, проте не зупиняється. Мета, очевидно, це Покровськ, на вашу думку?
Ну, звичайно ж, ворог рухається вже західніше від Авдіївки, тобто поступово збільшуючи от цю сіру зону настільки, наскільки в нього вистачатиме ресурсів. Отже, наступальні дії ворога одразу після захоплення Авдіївки дещо сповільнилися, і зараз ведуться от фактично по всій лінії, яка вже стала більш-менш статичною, ведуться бойові дії у всіх, ну, фактично на всьому Авдіївському відтинку фронту, для того, щоб по можливості продавити нашу оборону хоча б на якомусь із них. Але говорити про те, що ворог накопичив там угрупування достатнє для того, щоб прорвати фронт, от цього вже не можна, на щастя, сказати. Отже, ми можемо говорити, що справді із отриманням додаткових засобів, додаткової артилерії, в тому числі і на цій ділянці фронту, ми суттєво сповільнили просування ворога. І, звичайно ж, ну, тобто є бої за певні населені пункти, є бої, є просування там по кілька кілометрів, але це аж ніяк не неможливий прорив фронту.
Скажіть, будь ласка, очільник Генштабу заявив про стабілізацію фронту. Що це означає, на вашу думку? Це особливо за відсутності артбоєприпасів. Це означає вирівнювання лінії, тобто фактично це якийсь рух трішки назад чи як?
Справа в тому, що зараз відбувається справді стабілізація фронту по підготовленим оборонним рубежам. І ось втримати ці оборонні рубежі – це є наше завдання – підготувати, втримати, облаштувати їх. Для ворога, звичайно ж, він буде протискати по можливості якомога далі протиснути цю лінію фронту, відтиснути нас подалі від своїх позицій. Але загалом можна говорити про те, що немає вже таких суттєвих просувань для ворога, і це відзначають також і в британській розвідці. І те, про що і заявив наш головнокомандувач Сирський, що от першочергового плану ворога про прориву лінії фронту і вихід на оперативний рубіж, і далі вже з виходом до адміністративних меж Донецької, Луганської областей. Ось це головне генеральне завдання ворога, воно повністю провалено. Отже, фронт сьогодні застабілізовується, тобто цей процес іще триває, але цей процес є успішним з нашого боку.